Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад на жовтень місяць 23-го року для водоліїв. І так, Уран – ваша правляча планета. Це пов'язано з інноваціями, відкриттям, прогресом і новизною. Уран відрізняється від інших планет, коли він обертається по вертикальній осі. Як і Уран, ви любите бути іншими. Ви творча і ексцентрична душа, яка любить відзначати оригінальність та індивідуальність. Уран дає вам сили бути незалежними і виділятися в натовпі. На негативній ноті ви можете бути бунтівником без причини. Обов'язки – ваші друзі, а екстремізм – ваш ворог. <laughs> Вау, неймовірно. І так, любі друзі, заходьте в опис, подивіться на мої пропозиції для вас. Там є перечень ритуалів, котрі вже можна купляти. Також є ссилочки на прямі ефіри, два прямих ефіри, котрі стосуються карми. Ну і інша цікава інформація і корисна для вас. Я починаю розклад. І так, здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ресурси, духовний розвиток. Тепер три карти про сферу кохання. Не завжди шлюб і кохання вони поруч. І так, що буде в сфері кохання для тих, хто в шлюбі, для тих, хто в неофіційних відносинах, для тих, хто вільний або наодинці. Ну і тепер одну карту я прошу пораду від Таро, або на що особливо треба звернути увагу в цьому місяці. Я починаю трактувати. Пам'ятаєте, любі друзі, да, хто дивиться, пам'ятаєте постійно, хто новенький, кожний розклад – це не остання інстанція. Ви все можете змінити там, де вам не подобається. Головне, не сприймайте це так, як <laughs> все пропало. Да? От, це як підказки. Я роблю розклади саме для того, щоб ви могли завдяки ним покращувати своє життя. І так, дивіться, здоров'я, тройка кубків. Ну, в принципі, тут про радощі, щастя, добробут, да, в принципі, в усіх сферах здоров'я тут буде чудовим, да, тут взагалі про світлу смугу життя, успіх. Якщо у вас і були якісь проблеми, то одужання в цьому місяці буде, покращення здоров'я буде. Але дивіться, тут про святкування, да, просто будьте обережними, ну, щоб, знаєте, Щоб ви самі собі не зашкодили, да? Тому що якщо забагато тих кубків, то на наступний день буває поганенько. От, тут можете, знаєте, ну, чесно кажучи, за цією картою вам буде не до здоров'я. Да? От, скоріш за все, ви навіть не будете звертати на цю сферу увагу, тому що тут або нова робота у вас може з'явитися, або буде для когось завершення справ з великою вигодою, да? І ви захочете святкувати це. Тобто тут просто, бачите, на здоров'ї вас попереджає карта, що, ну, святкувати ти святкуй, але <laughs> будь обережним. Да? От, можливо, якоїсь мети досягнете, да? Буде укріплення відносин, наприклад, у вас. Ну, а можливо, отримаєте пропозицію руки та серця і знову таки будете святкувати, да? Просто бережіться, любі друзі, да? Якщо ви якось щось там десь святкуєте. Ну, я ж не кажу, що всі алкоголики, всі п'ють, да? Святкувати по-різному можна. Хтось торт не може зупинитися, поки весь не доїсть, розумієте? Ну, у кожного своє. Тут просто про надмірність карта каже, да? Тобто, будь ласка, святкуйте, у вас буде здоров'я для того, щоб і плясати, і веселитися. От, але думайте про те, як вам буде завтра весело, да? Чи буде воно так само весело. Далі, дивіться, сонечко. Сонечко – це саме потужна, можна сказати, карта. Да? Ну, сонечко – це те, від чого все розквітає і живе. От, і тут про щасливий шлюб, да? Для когось буде народження дітей. Це в нас сфера вашої родини. От, тут творчий підйом, приємні новини можуть бути, навіть виграші можуть бути, якісь сюрпризи, знову таки досягнення якоїсь мети. Бачите, вже друга карта вам каже, що якщо у вас була мета, якщо ще немає, срочно, терміново ставте якусь мету, да, і зможете тоді її досягнути. О, тут будуть приємні новини, якісь сюрпризи, да, нові ідеї, можливо, з'являться, котрі підвищать матеріальне благо ваше, ну, коли ви їх будете втілювати. От, знову таки карта каже про радість, гарні події і про те, що ви зараз на гребні хвилі, да, і для когось з вас буде повертатися добро ваших благих дій, котрі ви раніше робили. Тож приймайте та радійте, любі друзі. Звісно, про фінанси так само карта каже, сонечко, да, вона так само символізує добробут. Тож в цій сфері, в родині так само буде все чудово. Далі дивіться, паж жезлів, і це про оточення, друзі та оточення. Паж жезлів, дивіться, в даній позиції, да, Можливо, в вашому оточенні з'явиться або вже є, можливо, скоріш за все, ну, не дуже, скажімо так, можливо, це зла особа, да? Можливо, хитра якась особа. От якась людина просто захоче отримати те, що належить вам. І от якщо ви дозволите, то така особа може внести в ваше життя тільки розруху та нестабільність. Тобто, якщо ви не сприймете таку особу, да, як посягання серйозно на своє щось, на, можливо, хтось захоче в родину зайти, знаєте, а давайте там разом погуляємо, як кажуть, да, давайте я до вас там прийду на чай. На нащо ти мені на чай, якщо, ну, ти мій друг, да? Нащо ти мені вдома з моєю родиною на чай? Наприклад, я не кажу до всіх бути ворожими, дивіться, але це неправильно, любі друзі, коли прям в вашу родину ну, дуже щільно заходять інші люди, розумієте? Інтимне життя, родина – це ваше інтимне життя, і інтим – це не тільки про секс. Всюди в нашому житті підміна понять. Неправильно нам все казали задля того, щоб нами керувати, щоб ми жили неправильно, розумієте? От. Не треба дуже бути для всіх відкритими. Ваше то ваше, родина то ваше, статки то ваші. Тримайте це при собі. Друзі на вулиці, да? Я не кажу, що там на день народження, якісь свята разом не святкувати. Ні. Просто іноді доходить до того, що сторонні люди заходять в квартиру до вас як додому, до себе, да? І, ну, вибачте, тоді ви постійно в напруженні, мало того, да, можуть вашого чоловіка або вашу жінку застати в якомусь неприглядному вигляді, да, ой! І люди роблять, що типу, та що я там не бачив? А чого ти там повинен щось бачити? Дивись на своє, ну якщо в тебе його немає, йди, займися <laughs> своїм життям, розумієте, да? Тож, будь ласочка, тут ну, від вас залежить, да? Чи зробите ви якісь дії? Жезли – це про дії. Інша людина, бачите, перевернуті, буде робити погані дії. От, а від вас залежить, чи візьмете ви той жезл, да, і зробите свої дії, щоб захистити свої статки. Коли ви щасливі, повірте, навколо вас починають крутитися інші люди, котрі хочуть у вас кусочок, розумієте? От. І будьте обережні, така людина буде до вас в довіру заходити через лестощі. Будете вам лестити, щоб приспати вашу обережність. А сама буде робити інтриги, ну, і приносити в ваше життя нестабільність.
Можуть бути якісь погані новини, да? От, можливо, така особа просто прийде, щось вам там на вуха буде лити, розумієте, про вашу родину, ще щось. Тому що, дивіться, де гарні карти, ви так само самі можете зіпсувати, да? Потім люди кажуть, а в мене не, ну, в мене відігралося не так. Починаємо розбирати, робити ще розклад. А як в тебе відігралося? А отак, отак було. Було все чудово, от, людина дозволяє іншим заходити. Я все розказую не тільки зі свого досвіду, повірте, я такого від клієнтів наслухалась, я ніколи не кажу, чиї то справи, да? От, але я своїм клієнтам завжди кажу, що якщо мені буде для прикладу треба ваша історія, то я за собою залишаю право розказати без імені, ну, без, розумієте, да, прізвищ, без всього. Просто як приклад. От, тож я з вами ділюсь, як воно буває, <laughs> буває по-різному. То, будь ласка, не пускайте когось зі свого оточення, да? От, якихось молодих людей і так далі. Рицарь Пентаклів, дивіться, перевернутий, це сфера освіта та навчання. Ну тут може бути, знаєте, апатія якась, да? Відсутність, можливо, просто уваги у вас буде. Можливо, захочете взяти навіть зупинку. Тут, ну, або буде, знаєте, навіть нездатність у вас приймати якісь рішення. От, чи навчатися мені, да? Можливо, ви ще ніде не навчаєтесь, тоді ви взагалі не зможете зрозуміти, що вам зараз робити. Карта каже в цьому випадку, що час відпочити та перезавантажитися, тому що якщо у вас, ну, все ж таки є якісь там, да, такі фактори, котрі можуть ваше сонечко тут, ну, хмаринки ж бувають навколо сонечка, розумієте, да? Це ж не означає, що сонечко у вас весь місяць, да, ви будете там ля-ля-ля. Ну, дай Бог, щоб так було. От, але ж іноді хмаринки застілають сонечка, тоді що робить сонечко? Да? Воно зігріває ті хмаринки, воно раз і знову розійшлися, тобто і сонечко знову сяє. Тобто від вас так само багато чого залежить. Можливо, ви ще не будете готові, наприклад, да, до освіти, до навчання, то не катуйте себе просто і не зливайте свої гроші, да, тому що тут людина, бачите, коли так, в прямій позиції людина тримає гроші, як тут, да, туз пентаклів, бачите, людина легко тримає, це моє, все. А коли перевернута, то це означає, вам треба за них триматися, або ви втратите ті гроші, да, і тут ви можете просто втратити, ви можете зараз без внутрішнього ресурсу, да, от, або ви просто не сконцентровані, наприклад, ви на якомусь щасті сконцентровані, да, ви там досягнули якоїсь мети, от, а потім, ну, вроді ж, начебто треба піти кудись там понавчатися, да, йдете, сплачуєте за навчання, а ресурсу немає, ви не хочете, ну, насправді ви не хочете, тоді ви втрачаєте гроші, розумієте? Ну, звісно, що буває такі там, якщо це не Державний якийсь заклад, да, наприклад, то ви можете купити курс якийсь, да, і потім навчатися, коли вам захочеться, от, передивитися його. Тоді, звісно, буде добре, просто тоді карта каже, що, ну, краще відтермінувати, да, що то буде трошки пізніше. Тож тут не перезавантажуйтеся. Якщо можете відпочити від навчання, то в такому стані краще відпочити. Далі дивіться, відпочинок та розваги. Перевернута сила, але перевернута, каже про, можливо, якусь небезпечну навіть конкуренцію, а можливо, ціле коло людей тут ви зустрінете десь на відпочинку, котрі можуть нанести вам якісь сильні удари. Тому що карта каже про егоїзм. Можливо, це ваші будуть енергії. Вау, да я крутий, крута, та в мене все чудово, в мене здоров'я пише, да, в мене все є, в мене клас, я досягаю мети легко. І пішли, да, тоді перевернута сила – це его, розумієте? Тому що его і є сила, тільки, ну, спотворена, розумієте, коли людина така егоїстична, ви всі тут, вау, там, нижче плинтуса, да? От, тут карта каже про деспотизм, про зловживання своїм станом, про слабкість або вашу, або інших людей. Ну, коли людина вас починає цькувати, це каже тільки про одне, що вона сама в чомусь слабка, розумієте? От, карта каже ще про нерішучість і невпевненість в собі. Тобто, можливо, вас десь почнуть цькувати, ви не будете впевнені, що ви можете себе захистити, розумієте? От, тобто, або ваші будуть такі енергії, що ви на когось будете, да, і тоді інші люди, ви будете бачити, що вони не впевнені в собі, а вам захочеться ще більше на них. От, або у вас буде таке випробовування, що хтось на вас буде, ну, кидатися там якось негативно себе поводити. Тож, будь ласка, да, у вас тут, бачите, в оточенні не все добре. Тож в цьому місяці просто дивіться, з ким ви куди йдете, що святкувати, да? Тому що люди ж, вони ж поки тверезі, наприклад, да, якщо ви так святкуєте, вони можуть бути дуже чемними, да, щасливими будуть поруч з вами, але потім з них ото, що в них там незадоволення всередині, почне виходити, от, і тоді можуть бути якісь непорозуміння, ну і якісь неприємні ситуації, зрозуміло, да? От, тож будьте обережні, куди ви їдете або йдете відпочивати і з ким. У вас в родині все чудово, так беріть з собою надійних людей і з ними відпочивайте. А навіть якщо ви з ними кудись прийшли, бачите, там, не знаю, в якомусь заході якихось неадекватних людей, ну так не треба тут свій егоїзм, да, вмикати, тому що з вами можуть постраждати і ваша родина, якщо ви з ними, наприклад, відпочиваєте. От, не треба там розпальцовку робити, да, зібралися і пішли в інший заклад. Чи мало закладів в будь-якому місці, навіть зараз в селах, да, не один бар, <laughs> можна навіть не одну дискотеку знайти. Тож, будь ласка, тут все залежить від вас. Туз жезлів, дивіться, ваша робота, ваша кар'єра.
Знову таки перевернута, да? Ну тут може бути якесь розчарування, можуть бути невиправдані навіть надії. Тут треба розібратися просто, можливо, у вас недостатньо інформації, недостатньо стосовно тієї справи, да, в роботі, котру ви хотіли би втілити або котру ви зараз втілюєте. А можливо, недостатньо досвіду саме в цьому проєкті, да, або проєкт якийсь на роботі був погано продуманий, розумієте? Тобто тут просто знову таки робити треба правильні дії. Да? Якщо ви не готові до якогось проєкту, ну зберіть просто інформацію. От, якщо ви свою справу якусь хочете, вона одразу у вас не пішла. Це означає, можливо, не початок ще для нового чогось. Можливо, ви просто не впевнені в своїх силах, і ця карта так само каже про невпевненість. Людина ще наривається на інших. Чому? Ну, тому що її внутрішня невпевненість, вона її зсередини, да, як штрик, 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 що ти там, що ти не можеш, да, там, стусанів комусь дати, розумієте? О, то можливо це ваші енергії, ваша просто всередині невпевненість, да, десь. Дивіться, ви скажете, а як же ж я ж досягнув мети? Ви якоїсь можете досягнути мети. Ми завжди, дивіться, Всесвіт нам дає так само, як перевірки, да, він може дати, на тобі мільйон, ти ж хотів мільйон, на тобі мільйон, наприклад, да? Людина в шоці, людина ще, вона та хоче, але всередині вона навіть, не, наприклад, не очікувала, що в неї є страх до великих грошей, да? І людина в шоці, людина не знає, що робити, вона починає зливати гроші, да, там, роздавати, пропивати, там, прогулювати, ще щось робити. Все, людина не пройшла випробовування. Тепер, щоб інший раз його отримати, да, таку суму, їй треба буде по копієчки багато років, тому що Всесвіт скаже, я тобі дав авансом, <laughs> тепер відробляй, да, своїм потом, своїм досвідом, да, шукай інформацію, навчайся, тепер давай по-іншому. Тобто в тебе був варіант. От, і тут, можливо, вам просто, да, за вашої рішучості, ви, можливо, будете робити просто неправильні дії, але це не означає, що ви не можете виправити всього, розумієте? Карта каже, просто збери, або подумай гарно, да, або збери інформацію, або збери чийсь досвід. Якщо в тебе нема свого досвіду, то можна навчатися на досвіді інших тоді. От, тож і тоді у вас буде все чудово. В принципі, якщо перевернете ці енергії, да, допрацюєте щось, неймовірно буде у вас тут просування, тому що туз жезлів, ну класна карта насправді. Далі дивіться, ваші гроші закохані, але перевернуті. Це про гроші та про якісь ресурси, да? Ну, інші, да, там, будь-що. Ну і дивіться, тут може бути стосовно грошей сварки та конфлікти.
Можливо, буде якась складна ситуація, в котрої у вас одразу не буде рішення. Можливо, буде крах ділового союзу завдяки третім особам. Да? Хтось може зайти, бачити, можливо, да, ви розказуєте, наприклад, там в мене там зараз ми справу хочемо замутити, там вкладаємо гроші, тому що вже є у вас, да, якась мети ви досягнули, у вас є ресурси, тобто і ви збираєте щось розкручувати. І людина інша хоче, ну, хоче ваше місце, наприклад, да, бо вона ж не доходить до всіх, що, наприклад, ваше місце – це ваше місце, ну, по життю. Інша людина не може жити ваше життя ніяк, навіть якщо вона буде намагатися, да, тобто прийде час, коли Всесвіт скаже: слухай, а що ти тут робиш? В тебе своє життя, там черті в тебе по долі скачуть, а ти тут займаєш місце іншого, да? Підзатильники, йди на своє місце тепер і будеш там з чортами тепер розбиратися. Ну так воно і буває. От, тож тут, будь ласка, будьте обережні. Дивіться, да, якщо ви відчуваєте щось у вас, з кимось ви співпрацюєте, кудись ви хочете вкладатися, ще щось. Якщо ви відчуваєте щось з іншою людиною, з ким ви співпрацюєте, щось не так, наприклад, да? От, можливо, через неї буде заходити третя особа, можливо, не вам будуть лестити, да, а іншій людині, а можливо, вам двом будуть казати, співати дифірамби, аби зайти на ваші ресурси, розумієте? То тут так само будьте обережними просто. І через що, бачите, любі друзі, через що буде духовний розвиток? Через пентаклі, через туз пентаклів. Туз пентаклів – це про успіх в фінансовій сфері. Оце ваше буде духовне пропрацювання. Чи будете ви бігати направо-наліво і всім кричати, який ви крутий, да? Піддаватися своєму его, і тоді ваша сила, вона буде перевертатися, і потім ви будете втрачати. Не можна. Ну, тобто, не драконьте людей, да? Не треба, щоб вам заздрили. Нащо? Нащо ви будете потім постійно обертатися, да? Чи йде там позаду хтось з ножем, щоб вам штрикнути в спину. Ну, це метафора, розумієте? От, негативна енергетика постійно в вашу сторону. Ну, треба бути дуже сильною людиною, треба знати, як очищатися від неї, її потребляти, її приймати треба, тому що то енергія все одно, навіть якщо вам негатив шлють, надсилають, але треба знати все ж таки, як себе вберегти від там прокльонів, да, і такого іншого. Тобто там теж енергетика, але вже котра може вас пробити. Це різні речі. Да? Тож не треба викликати просто заздрість у інших. Щось у вас виходить, з кимось ви співпрацюєте, ну і співпрацюйте Тихесенько собі, працюйте, здобувайте перемоги свої, да, святкуйте, але з надійними людьми, розумієте, не з тими, в кому ви не впевнені, да, не з тими, в кого ви відчуваєте скриту агресію, да, коли з вами так, знаєте, в вашу сторону якісь шуточки, після котрих такий післясмак поганий, ще щось. Ну, тобто, от, будьте чутливими більше. Тож, тут про, я вже сказала, успіх в фінансовій сфері. Вдача може бути в новій справі якійсь, да? Може бути, якщо третя людина не зайде, якщо ви не пустите, бачите? От, може бути і щастя, і тріумф. Через це ви будете, тобто щастя, тріумф, знову таки, вони можуть перевернути вашу внутрішню силу. Тому що, якщо ви піддастеся его, воно візьме керувати вас, воно вас візьме в керівництво, да, воно буде вище вас, от, і тоді, звісно, у вас буде вже, ну, той тріумф буде недовгим, як то кажуть, недовго, що там музика грала, да? От, карта ще каже, бачите, про славу і про владу, про фінансовий добробут і про вигідний альянс. Знову таки, да? Вигідний альянс, значить, ви повинні прописати не просто на все, що стосується грошей, будьте обережними по цій карті. Все, що стосується співпраці, у вас не просто повинно бути проговорено, ми будемо так, так, так ділити прибуток. Ні, все повинно до кожного кроку маленького бути прописано. Тоді третя особа не зможе просто так зайти, розумієте? Але нас не навчають, да? В нас люди дуже з низькою фінансовою грамотністю. І тому вони домовляються на словах, або аби як там щось підписують, навіть не читаючи, да? Іноді, та я ж тобі довіряю, ти мій друг. Та ви не знаєте, що в голові у людини, а може в неї такі нещастя, що в неї криша поїхала і вона де завгодно готова ті гроші відбирати, забирати, да, красти, аби там, наприклад, врятувати свою родину, ще щось. Ви ніколи такого не знаєте, напевно, да, що відбувається в голові, в житті іншої людини. Не всі відкриті і щирі, розумієте? От, тож, будь ласка, у вас буде духовний розвиток через вашу славу, через добробут. Як ви то сприймете для себе, як ви будете після того себе поводити, ну, таким і буде ваше життя. Тепер кохання. Дивіться, сфера кохання для тих, хто в шлюбі. Маг. Потужна карта, але перевернута. І тут може бути якась підступність, можуть бути афери, інтриги та брехня. Да, може бути якась зайва балакучість. Знову таки, балакучість це може ваша призвести вас до того, якщо ви, я вже казала про це, не буду довго, ну, але повторю трошки. Якщо ви будете багато розповідати, які у вас гарні відносини, як вам щастить в родині, Яке у вас там сонечко, розумієте, інші люди, тому що маг — це потужна карта, але перевернута, да, це про підлість, розумієте? От, і ваша балакучість може призвести до того, що якась людина потужна захоче щось знову таки ваше, захоче вашого щастя кусочок, розумійте, будь ласка, це. От, тож не дозволяйте собі бути занадто балакучими. Ну і, звісно, інтриги і брехня. Я вже сказала, що на ваше сонечко потягнуться люди, котрі через інтриги, через брехню захочуть розвалити вашу родину, щоб ви страждали. Коли ви страждаєте, іншим людям гарно. Імператриця, дивіться, це для тих, сфера кохання, для тих, хто в неофіційних якихось відносинах. Ну, і тут класно, тут про гармонію карта каже, про навіть, можливо, ваші відносини тут, за цією картою, перейдуть на інший рівень, да, можливо, буде весілля, ну, тобто, ну, в даному випадку спочатку отримаєте пропозицію, да? Можливо, будете ну, дізнаєтесь, що, да, будете батьками. От, тут, в принципі, про всесвітнє кохання і щастя, гарне здоров'я, і сексуальні задоволення, і довіра, і вміння і вдало планувати свої справи, да, якісь спільні. Ну, тобто тут все чудово. Будь ласочка, будьте на висоті, да? Тут у вас, бачите, за спиною ріг добробуту, ріг, там все, бачите, аж вивалюється, все у вас тут чудово, все є. Тож, будь ласочка, тримайтеся, тримайтеся, звісно, таких відносин. Ну і паж мечів для тих, хто наодинці, любі друзі. Ну, в даному випадку, знаєте, отут нічого, карта не каже про якісь там, про якесь кохання. Да? Тут в такій позиції карта каже про те, що можуть відбутися якісь несподівані зустрічі з неприємними для вас людьми. Тобто вам тут буде не до кохання. Да? Ну, відпочивайте. Можливо, для вас зараз актуальна матеріальна сфера, це теж ок, тому що, ну, коли ми впевнені в собі, да, матеріально і незалежні, тоді, звісно, таких ось людей ми таких і притягуємо. На що особливо звернути увагу? Шістка мечів перевернута, дивіться. На що звернути увагу? Ну тут по цій карті може бути освідчення в коханні, хтось отримає. Тут про емоційні розмови, сповідь навіть така, да, відкритість, щирість. Знову таки, знаєте з ким, да? Якщо ви вдвох в своїх стосунках, то, звісно, так. А якщо ви там ще третіх туди, да, то, ну, буде проблема. От, тут про сюрпризи, про бажання заявити про себе, обійти якісь умовності та бажання виділитися. І от з цими бажаннями будьте обережні, заявити про себе. Де ви хочете заявити про себе? Десь в барі, наприклад. Да? Ну, я зараз приклад, знову таки, вибачте, я не кажу, що всі тільки бухають. Да? От, ну, просто щоб ви розуміли.
Де ви хочете розуміти, де ви хочете про себе заявити і для чого. Да? Якщо ви на роботі хочете, о, це класно, да, наприклад, заявити про себе там, або заявити в якійсь бізнес-сфері. Супер, це чудово, да? Це вам може якісь дивіденди принести. От, тобто знайте, де ви хочете про себе заявити і розуміти, для чого і що після того вам буде. От що вам буде? Просто щоб то не було від его, розумієте, щоб ви не постраждали. Тож, будь ласка, любі друзі, я вас запрошую на індивідуальні консультації. От, я вам бажаю всього самого найкращого. Тримайтеся, сонечки, всередині, у вас все вийде, все може бути просто шикардосно. До побачення, з повагою, Софія.